Куликовська битва 1380 року війшла всю історичну літературу як Мамаєве побоїще. Початок кінця Золотоординського іга над руськими землями, а яке ще до цього тривало більше 100 років. Куликовській битві присвячено ряд літописних джерел, багаточисленні спеціальні історичні праці, монографії, наукові роботи. Згадуючи Куликовську битву, ми завжди згадуємо, що передувало саме цій битві. Це поєдинок інока Пересвета з Печенігом Челубеєм. Ми всі пам'ятаємо цю розповідь про поєдинок. Перед битвою на Мамаєвому полі, на Куликовому полі московський князь Дмитро Іванович вирушив до свого духовного батька, засновника Троїцького монастиря. Преподобний Сергій Радонезький отримав від нього отримав він благословення і двох воїнів-ченців Пересвіта і Ослябля. А також ми пам'ятаємо, що перед початком битви 8 вересня 1380 року, коли раті вже зійшлися, виїхав з ординського війська печеніг велетень, викликав охочого з ним битися. Ніхто не наважився на цей поєдинок, і тоді виїхав Пересвіт у своєму чернечому вбранні, сів на коня, взяв в руки спис, і <clears throat> воїни зіткнулися. Воїни зіткнулися і впали замертво, і почалася січа. Подальші події добре відомі. Дмитро Іванович здобує перемогу, Мамай втікає в Золоту Орду, де знаходить смерть від рук заколотників. І в такій загальній послідовності події вкраплені рідкі звістки про Пересвіта і Ослябля. І постає основне ж питання, хто ж це були такі Олександр Пересвіт і Андрій Ослябля. І щоб з'ясувати, хто вони були на самом деле, я звернувся до найстаріших літописних джерел. Це чотири джерела. Це літописна повість, життя Сергія Радонезького, сказання про Мамаєве побоїще і зодчина. На перше місце слід поставити Джерело достатньо офіційне, літописна повість, що надійшла до нас, до наших днів у двох редакціях. Короткий, відомий під ім'ям Рогорського літописця середина 15 століття, та розлогий в складі Семенівського літопису початок 16 століття.
Відбувалося на теренах Любеча, на теренах Любецького староства протягом відносно невеличкого, а водночас і дуже довгого історичного періоду, це 16-й початок 17 століття. Ну, відразу хочу сказати, що Любеч, міста, звісно, мають свої функції, вони розвиваються як центри ремісництва, як центри торгівлі, але Любеч від початку розвивався саме як центр військової організації краю. Після того, як ця територія відійшла до Великого князівства Литовського, це відбулося ще в 60-х роках 14 століття, трішечки згодом в 1471 році, коли було ліквідовано Київське княжіння, Любеч саме тоді стає центром волості. І фактично з цього періоду, з кінця 15 століття, ми можемо говорити про те, що тут формується доволі могутнє угрупування так званої служебної шляхти. Чому служебної? Тому що основна її завдання – це було, звісно, виїзд на війну. По суті, це була тодішній аналог сучасної регулярної армії. Причому, як правило, одна родина, шість, скажімо так, від шести чоловіків на цю війну йшла одна людина. Отут ми бачимо зображення піхотинців Великого князівства Литовського. Це, правда, малюнок 18 століття, але ми приблизно можемо уявити собі, як виглядала піхота. І наступне, оце вигляд саме вже кінноти. Що цікаво, що шляхті було ганебно служити в піхоті, тому вона служила в кінноті. А якщо подивитись на Любеч і його округу, ми бачимо тут цілу низку сіл, які насправді є родовими маєтками цієї шляхти. От, зокрема, село Семаки – це була шляхта Семаковичі, Розсуди – шляхта Розсудевські, Неданчичі, бояри Неданчичі і так далі, і так далі. Я з великим задоволенням дуже люблю читати ріпкинську пресу, дивитися навіть сьогоднішні конференції. Я побачив, що прізвище Зарецький, а ми знаємо шляхтичів Зарецьких з 17 століття доволі непогано. Ваш дільничий Копіч, дуже добре відоме прізвище, знову-таки, ще з 16 століття. Як бачимо, і тоді вони військово служили, і зараз вони. Я ж прізвище не помилився, якщо не правильно назвав, так? Правильно. І фактично, я не буду говорити, що шляхта в нашій уявленні, шляхта дійсно це щось таке дуже заможне, багате і пихате. Насправді це було, може, і не завжди так. Стан був дуже розшарований. Так, дуже розшарований. Були там свої багатії, були свої бідняки, умовно кажучи. Було заможне повноправна шляхта, було напівпривілейоване, скажімо так, боярство. Але ще раз кажу, що по сьогодні на території Любеча, на території Ріпкинського району, мені особливо подобається список вчителів Ріпкинської гімназії. Повірте, там у вас дуже багато осіб дуже давнього шляхетського походження.
І фактично, коли Любеч стає центром воєводства, починається його дійсно така славетна військова історія. В чому полягало стратегічне значення Любеча? Ну, по-перше, він закривав собою, якщо можна наступне, по-перше, він закривав собою Дніпро. Дніпро – це дійсно на той момент, за відсутністю нормальних асфальтованих доріг, це був найкращий спосіб пересування. Далі, фактично, все 16 і першу половину до 70-х років 17 століття Україна і Білорусь воювала постійно з однією державою, це Московською державою. Всі воїни того періоду у нас так чи інакше це воїни з Московською державою. Тому що, в свою чергу, Москва була зацікавлена в тім, щоб перебрати над собою територію на Чернігівщину, яку вважала своєю. Відповідно, Велике князівство Литовське, згодом Річ Посполита, так само вважала своєю територію. Ну і
Литовського залишався справжнісіньким яблуком розбрату у взаєминах між Великим князівством Литовським, Польським королівством. Згодом вони об'єдналися в складі Речі Посполитої і Московським царством. Така особливість історичної долі Любеча, військовий форпост на дуже неспокійному кордоні в серці Центрально-Східної Європи. Це ми повинні чітко розуміти. І ментальність сучасних любечан, як мені здається, часто густо десь там на генетичному рівні є віддзеркаленням такого особливого статусу цієї землі, особливого перебігу історичного процесу в цьому регіоні. В 1648 році спалахнула національно-визвольна війна українського народу, яку очолив Богдан Хмельницький. Сучасні історики практично одноголосно стверджують, що це була українська національна за своїм типом рання буржуазна революція, хвиля якої прокотилася усією Європою. І тому є підстави розглядати її в контексті, скажімо, і Нідерландської революції, і англійської революції. Ну, мені здається, що це дозволяє, можливо, інакше поставитись і до з'ясування подій на українських землях. Ну, щоб розуміти далі перебіг подій в Любечі і навколо нього, очевидно, треба звернути увагу на геополітичну ситуацію. Річ Посполита, польсько-литовська держава, дуже своєрідне утворення, формування – це федерація двох держав Польського королівства, Великого князівства Литовського, які зберігали значною мірою свою автономію в усіх сферах суспільного життя. Тому, коли вибухнуло це повстання в Україні, потім воно переросло в війну, як ми сьогодні говоримо, в революцію, ставлення до подій на українських землях з боку польської еліти і еліти литовської суттєво відрізнялося. Це надзвичайно важливо, оскільки Любеч, як ви почули наприкінці доповіді Ігоря Вікторовича, напередодні цих подій увійшов до складу Великого князівства Литовського, зокрема Смоленського воєводства. Богдан Хмельницький упродовж усього свого життя, на жаль, він передчасно помер, намагався уникнути війни на два фронти, оскільки розумів практично її безперспективність. Тому, зосереджуючи увесь свій військовий потенціал на боротьбі проти, власне, Польщі, королівської армії, він намагався залагодити, утримати від аналогічного наступу в Україну армію Великого князівства Литовського на чолі з її очільником, видатним військовим, політичним, державним діячем Литви князем Янушем Радзивілом. Власне кажучи, ця
Краєм ока проведу по системі фортифікації Любеча десь з 15 по 18, по 17 століття, 18 навіть не заходячи. Оскільки, як ви вже зрозуміли, саме в цей період, от з цього кінця 14-15 століття по 17, тут якраз відбувались найбільші військові дії всіх воєн, Стародубської війни, війни за Чернігово-Сіверську землю. І якби Любеч вже казали сьогодні, що він стає оплотом спочатку Великого князівства Литовського, а згодом Речі Посполитої у цих війнах. Можна наступний кадр? Ну от, стандартний знімок Google, центральна частина, історична центральна частина Любеча. А ще з давньоруських часів. В Любечі відомо декілька укріплених частин, які були укріплені ще з 10 по 13 століття. Є така традиція, що в більш пізні часи дуже часто використовували ті укріплення, які були зведені раніше, просто обновлювали їх, ставили нові стіни, щоб якби економити час та сили. А як нам відомо на сьогодні, в Любечі існує декілька укріплених частин, так званих городищ. Перше, це Замкова гора, її всі прекрасно знають. А друге, це у Любакова він названий Посад 1, ось одна фортеця. І друга фортеця, вона знаходиться отут.
На сьогодні точно достеменно відомо, вже можна сказати 100%, що замок, Замкова гора, ви звикли бачити, от я бачу реконструкція якби, Рибакова кінця 11-12 століття, насправді укріплень 11 століття на Замковій горі немає. Просто немає, археологічно вони не виявлені. Однак це не значить, що не було. Замкова гора у нас в розмірі всього 0,3 гектара. Так? І ось посад 1, який Рибаков назвав посадом укріпленим, і розміром 1,5 гектари, це і є Любеч, укріплення Любеча 11 століття. Тобто <clears throat> населення і потужності Любеча в 11 столітті, в 10-11 вистачило, щоб укріпити більшу територію, ніж в литовські та польські періоди. Тобто, насправді, укріплення Любеча ще були більшими, ніж вважається. Але ж перейдемо до більш пізньої доби. Сьогодні звучало питання, чи були монголи в Любечі, чи згорів Любеч. По-перше, що можна сказати за археологічними розвідками на сьогодні? Археологічними роботами в різних частинах Любеча, якщо ви бачили, вже купалися наші колеги, та я сам. На Замковій горі є пожежа середини 13 століття. Ми не можемо сказати, чи це 239 рік, чи 1263, коли Скримон спалив тут усе литовські князі Чернігів і Любичі все, що тільки можна, він спалив. Але пожежа є. Однак немає жодної стріли зрізня. Це характерні для монголів стріли, Чернігів згорів, зрізні є. Київ згорів, зрізні є. В Любечі жодного, скільки стріл, я ще жодного не побачив. Тобто, чи монголи спалили, чи теж в якому-небудь поході той же самий Данило Галицький. Ми сказати не можемо. Але Любеч був спалений. Його відродження почалося десь наприкінці, таке дуже добре відродження, наприкінці 14 століття. В той час в Любечі з'являється величезна кількість кераміки цього періоду, і вона продовжує аж до 18 століття.
Розрахунок, дуже зручну позицію під Лисицею, там була льотник колхоз спілки. І майже до сутінок стримували наступ фашистів. Коли ж оборона була зломана, всі воїни загинули, озвірілі фашисти кололи штиками трупи загиблих воїнів і заборонили хоронити. Любечани вночі тайком трупи похоронили, Забрали документи, але, на жаль, ми до сього часу не знаємо, хто це був, хоча це були радянські воїни. Другий такий бій був в районі Слобідки, про що є відомості. І хоч ще живі свідки, наче це було зовсім недавно, але бій на високому полі, де Зміївський хутір, і сюди до Оберемочка. Зараз ми йдемо по сліду вивчення, протиречивий характер, ну, це дослідження ще можливе таке. Любечани боролись в партизанському загоні, було дві підпільні організації. Про 43-й рік відомо дуже багато, живі свідки і багато. Чернігівщина визволена в результаті Чернігово-Полтавської стратегічної і Чернігово-Прип'ятської фронтової операції з 26 серпня по 30 вересня. 9-й стрілецький корпус, який входив до 61-ї армії Центрального фронту, був націлений на Чернігів. Форсували Снов в районі Седнєва і вели бої за 10 кілометрів від Чернігова. В цей час стало відомо, що на південний захід зосереджена 137-ма німецька дивізія піхотна, а також діяла 12-та армія і 12 танкова армія фашистів. І 12-та дивізія з 9-го корпусу одержала наказ повернути на північний захід. Відбивши в районі Великої Весі, це тут вона десь буде, атаку 25-го полку 12-ї танкової армії, дивізія широким фронтом трьома напрямками стала двигатись в район Любеча. Звільнення